Так. Доброго ранку. Одну хвилинку я налаштую камеру, бо не бачу себе. І так, вітаю всіх, хто буде доєднуватися сьогодні в прямому ефірі. Хочу підняти тему стосовно дитячого горя, оскільки горе дітей досить часто ігнорується. Дорослі вважають, що діти не переживають горе, горе та втрат, та втрату. Так, сонечки, в Інстаграм мене чутно, напишіть, будь ласка, плюс, якщо чутно. Отже, горе дітей досить часто ігнорується. І е, ігнорується в першу чергу через те, що дорослі вважають, що діти не переживають горя, не розуміють і з ними нічого не відбувається. Давайте сьогодні про це поговоримо. Поки доєднується, я в двох словах скажу, хто я. Мене звати Лариса Рибик, я спеціаліст теми горя та втрати. Я уникаю фрази «експерт», оскільки вона занадто вже ем, е, часто використовується. Я робила дослідження стосовно переживання горя вдовами, і окремо в мене було дослідження травматичного горя підлітків. Отже, стосовно горя та втрати знаю багато. Ну, ще робила дослідження про зниклих безвісті, але це окремо. <coughs> Отже, повертаючись, <coughs> вибачте, <coughs> повертаючись до теми, як немовлята реагують на втрату, і чи потрібно дітям розповідати до року. Сьогодні беремо лише дітей до року, чи потрібно їм розповідати про втрату, давайте поговоримо. Досить часто дорослі вважають, що дитина до року вона ще нічого не розуміє і не потрібно пояснювати. Так, дитина ще не вміє розмовляти. Вважають дорослі, що психологи, зараз скажу, що довербальний період діти сприймають інформацію лише через образи, не через слова. Але це не означає, що вони не починають розуміти слова. Починають, просто їм треба трошечки інакше це доводити. А перше, ніж ми поговоримо, як з ними говорити, давайте е, розберемо, як немовля може реагувати на втрату. Ви знаєте, всі, хто має дітей, хто мав справу з дітьми, що коли дитина народжується, у неї формується прихильність до мами. Що стосується мами, там прихильність формується ще під час вагітності, дитина на поведінковому рівні формує прихильність до дорослого. І окрім мами, ще є інші дорослі, до кого дитина формує ось цю прихильність. Тобто дитина бачить тата, дитина бачить сестричку, братика, бабусю, дідуся і взаємодіє з цими людьми. Якщо відбувається в родині втрата, дитина бачить, що об'єкт прихильності зник. Тобто вона розуміє, що одного з її оточення немає. І дитина здебільшого реагує не на втрату об'єкта прихильності, а на емоційний стан родини. Тобто родина, коли переживає втрату, люди переживають певні емоції, певні стани, і дитина реагує на цей емоційний стан своєї родини. Отже, як вона може реагувати? В першу чергу це порушення сну, це нормальна реакція для дитини, коли вона перестає спати через емоційні навантаження. Далі можуть бути проблеми з апетитом, з годуванням, тобто дитина може відмовлятися від грудей або відмовлятися від пляшки, будуть перепади набору ваги. Підвищена дратівливість, діти або просяться на ручки, або навпаки потребують ізоляції. Ми працюємо в даному випадку не з дітьми, ми працюємо з батьками, ми працюємо з родиною. В першу чергу ми пояснюємо, що ви повинні стабілізувати свій стан, а по-друге, ми пояснюємо, що ви повинні розмовляти з дитиною. Навіть коли вам важко, ви повинні це проговорювати, щоб дитина розуміла, що відбувається. Справа в тому, що у цей період до року у нас формується реакція на життя, та, те, що психологи називають формування афективних блоків, коли у дитини є паузи між годуванням, між сном, і дитина потребує, щоб мама їй пояснювала, що з нею відбувається. І коли мама в стані горя та втрати, коли мамі тяжко і погано, а вона ховає свої емоції, вибудовує розрив емоційного контакту, щоб дитина начебто не занурювалася в ці негативні емоції, і через це навпаки розриває відношення з дитиною, не, не формує цю емоційну близькість. Так? І оці паузи між емоційними контактами, фізичними контактами дитина і так важче переносить, оскільки в її реальності також відбуваються зміни. А ще ці паузи для неї незрозумілі і без емоційного контакту. Отже, ми в першу чергу працюємо з батьками, а не з дитиною, і ми стабілізуємо стан батьків. В той же час ми говоримо про те, що батьки, коли переживають втрату, або опікуни, буває так, що загинула мама, тата і опікуни, це бабусі, дідусі, вони повинні дитині пояснювати. Навіть якщо вам здається, що це безглуздо, це так і є. Як пояснювати?
Ви берете дитину на руки а, е, і розповідаєте про те, що сталося. А, і обов'язково розповідаєте про те, що ви потурбуєтесь про цю дитину, що е, дитина виросте, все буде з нею гаразд, вона буде жити довго та щасливо. І ось це спілкування ровним, спокійним голосом буде заспокоювати дитину. І я розумію, що зараз багато хто з людей, які переживають власну втрату, скажуть, що це безглуздя. Діти не чують і їм це не потрібно. Потрібно. І були дослідження психоаналітиків, які стверджували про те, що якщо з дитиною до року розмовляти і розповідати їй, що з нею трапилося і як вона з цим впорається, дитина має всі ресурси пережити травматичні події, і вона по-іншому починає себе поводити. Отже, не ігноруйте, будь ласка, емоційний стан дитини при переживанні втрати. Ми взагалі досить часто говоримо про те, що коли в родині є діти, то під час горя, під час переживання втрати їх горе в тіні, їх горе начебто ігнорується дорослими. І якщо ігнорується дорослими навіть горе дітей підліткового віку, уявіть, як ігнорується горе дітей до року. Тобто на них зовсім не те, що не звертають увагу, їх готують, їх переодягають, але не вважають за потрібним з ними спілкуватися. А спілкування і пояснення лежить в основі розуміння. Дитина формує своє знання про світ, і їй треба пояснити, що з нею відбувається, як про неї будуть турбуватися і як вона буде в подальшому справлятися з цією ситуацією. За основу ми беремо цієї роботи ми беремо теорію Боулбі, теорію прихильності і його теорію переживання горя та втрати. Отже, якщо вам потрібно більш докладну інформацію, шукайте саме в цій літературі. Якщо є до мене питання, будь ласка, задавайте, буду рада відповісти, тому що на прямий ефір у мене не дуже багато часу. Я богиня планування, планую не виходячи з реальності, а виходячи з ідеального сприйняття світу. Тому дякую всім, хто приєднується. Отже, ті, хто вже з початку нашого ефіру, якщо у вас є питання стосовно того, як повідомляти дитині до року про втрату і чи потрібно повідомляти, ви можете задавати питання. Решту я попрошу, якщо вам цікаво, пишіть коментарі в, під відео, я буду відповідати. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному ефірі.
Так.